Привіт, Сергійко! Тато написав тобі листа. Хочу тобі його зачитати. Привіт, мій Сергійко. Це я, твій тато. Я зараз не поруч з тобою, але я з тобою кожної миті серцем. Я стою там, де потрібно берегти Україну. І думаю тільки про одне, щоб ти спав спокійно. Коли вечір тихо опускається на землю і на небі з'являються зорі, я дивлюся на них і знаю, ці зорі світять і над твоїм віконцем. Уявляю, як ти лягаєш у ліжечко, як поправляєш ковдрочку, як твої оченята поволі закриваються. І я тихо кажу: спи, мій Сергійко, тато з тобою. Моя любов летить до тебе здалеку. Вона заходить в дім, сідає поруч із твоєю подушечкою і гріє, як мої руки. Вона не світить яскраво, вона ніжна, спокійна, така, від якої хочеться спати. Коли мені буває трошечки важко, я дістаю твій малюнок. Я завжди ношу його з собою у лівій кишені, біля самого серця. Я беру його в руки, і мені стає тепло, наче ти поруч, наче ти обіймаєш мене. Я згадую наш час разом, як ми сміялися, як ми трималися за руки, як ти біг до мене, як обіймав міцно-міцно, як дивився на мене з довірою. Ці спогади гріють мене сильніше за будь-що. Вони дають мені сили. Вони нагадують, для кого я тут.
Твій малюнок мій оберіг, а ти моє світло. Я беру на себе все, що може злякати ніч. Я дивлюся замість тебе, я стою замість тебе. Ти можеш просто спати. Якщо ти раптом прокинешся, просто послухай тишу. У ній є мій голос. Я тут, я поруч. Я тебе дуже люблю, Сергійко. Я знаю, який ти добрий. Я знаю, який ти в мене сміливий. І я безмежно тобою пишаюся. Скоро прийде день, коли я обійму тебе по-справжньому, міцно, тепло і надовго. А поки що спи, мій Сергійко. Тато поруч серцем, тато завжди тебе оберігає. І ніхто, і ніщо, і ніякий шум не може заставити мене забути ці спогади. Я тебе дуже люблю і хочу, щоб ти був щасливий. Хай мир приходить швидше, і нехай Господь вас оберігає і дає віру в майбутнє. Добраніч.